Це село Гуменець, яке кілька днів тому опинилося в епіцентрі скандалу. У травні тут поховали місцевого мешканця, воїна Збройних сил України. А кілька днів опісля побачили в інтернеті відео, яке поширила Росія, про те, що Богдан Вовк нібито перебуває в російському полоні. Що це? Чиясь недбалість, безвідповідальність чи провокація Росії? Це і з'ясовує сьогодні Радіо Свобода. Прямуємо на сільський цвинтар. Могила воїна поруч із могилою мами. Жінка померла за кілька днів до звістки про смерть сина.
Цікаво, що він, бо тому що померла мати в неділю, а похоронили в понеділок, а його хоронили в п'ятницю зразу.
У селі тільки й розмов, хто похований під іменем Богдана Вовка. Чоловік спочатку зник безвісти на Курщині, потім його тіло знайшли побратими. Втім, кілька днів після похорону у російських пабліках з'явилося ось це відео.
Волк Богдан Васильевич, военная должность, простой солдат, рядовой, бригада 425-я. Ну, мы вот втроем, что остались, там была такая яма, мы в ту яму позалегали, ну, и ждали, потом обстрелы закончились, мы послышали: сдавайтесь или умрете. Ну, мы поскидали из себя эти бронежилеты, эту всю амуницию, подняли руки, вышли, сдались.
Відтоді люди і мають сумніви, чи тут дійсно похований Богдан Вовк. Мовляв, чи не наплутали щось у війську, коли видавали тіло.
Домовина була закрита. Так.
Тобто ніхто не міг селян?
Все. Ніхто не бачив, тільки труну привезли, і то ми вже, ну, в Щирці там до катівні привозили, і тут в церкву. І все, і на цвинтар.
Угу. Ви би його могли впізнати, якби побачили там?
Так, я би могла.
Це важливо з'ясувати, він, не він похований. Ну, тобто це і в селі люди говорять про це чи не говорять?
Ну, говорять, ну, так. І кажуть, якщо чужа якась людина похована, то треба щось зробити так, щоб чи мама, чи дружина хтось забрали.
З рідним братом Богдана Вовка не вдалося поговорити, бо він постійно в нестабільному стані. Але ж якщо в могилі інший воїн, якого розшукують рідні, важливо встановити істину, каже місцева волонтерка Ірина Кріпченко.
Нас дуже багато воїнів привозять, дуже багато ховають, дуже багато безвісти пропавших. Тому треба це питання якось піднімати і його до кінця довести, щоб знати, хто там лежить, який воїн.
Та й біля вас тут живуть.
Та, біля мене один воїн, який захищав Україну, другий воїн безвісти пропавший, там трошки далі третій воїн безвісти пропавший. Є такі, які по року нема, є такі, що навіть по 2 роки нема безвісти пропавші, їх батьки чекають. Мене, власне, дало сумнів, що це було, бо воїни, які впізнають батьки, рідні, друзі, хто там йде, труну відкриває. Тут труну не була відкрита, труна була закрита. Ну, так говорили, що вона аж була закрита до поховання. Труну, тобто, не відкривали її.
І ДНК не проводили.
Ну, ДНК кажуть, що сестра була дуже розпачі. Може, сестрі не було кому підказати, сказати, бо це займалася сестра двоюрідна. Може, вона не знала як, а перед тим померла була мама, може, вона в розпачі була. Знаєте, як то є. І, може, не провела, не сказала, не підказала, ніхто не допоміг. І така склалася ситуація, яку треба сьогодні розрулювати і робити, хто похований, і забрати, звісно, брата з полону.
Якщо він є в полоні.
Якщо він є в полоні, треба поставити крапку, треба все зробити, як воно є насправді.
Або Похованням Богдана Вовка займалася двоюрідна сестра. Жінка живе неподалік, але розказати Радіо Свобода на камеру, як вона опізнавала тіло, чи точно впевнена, що в могилі її родич, не захотіла. У телефонній розмові повідомила, що звернулася у відповідні органи з проханням провести ДНК-експертизу похованого воїна. Аби з'ясувати обставини загибелі солдата, Радіо Свобода подало запит до військової частини, де служив Богдан Вовк. Там відповіли.
Після завершення виконання бойового завдання солдат Богдан Вовк не повернувся до місця евакуації. Факт загибелі не був зафіксований. Тому, згідно рапорту командира роти, він був визнаний таким, що зник безвісти. Після отримання 18 травня 2025 року з органів Нацполіції відомостей щодо встановлення особи солдата Богдана Вовка як загиблого, військовою частиною було підготовлено відповідне сповіщення до ТЦК та СП для повідомлення про даний факт рідних військовослужбовця. Чернігівським обласним бюро судово-медичної експертизи виписане відповідне свідоцтво про смерть військовослужбовця.
Після виникнення пропагандистського відео, на якому знятий Богдан Вовк, військова частина звернулася до відповідних органів, аби підтвердити перебування солдата в полоні. Відповіді не отримано, тому сьогодні Богдан Вовк облікований у частині як зниклий безвісти. Але у секретаріаті уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті МВС, у відповідь на запит Радіо Свобода повідомили.
Секретаріат уповноваженого не володіє інформацією про оголошення даної особи в розшук або про його можливе перебування в полоні. За даними з відкритих джерел, зазначений військовослужбовець вважається загиблим.
Чи дійсно Богдан Вовк досі перебуває в російському полоні, чи його після запису пропагандистського відео вбили і залишили у полі, де і знайшли його побратими та передали для поховання рідним, питання поки відкрите. Відповідь дасть судово-медична експертиза, яку вже призначили. Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.